Всім привіт! Хочу вам розповісти про те, що саме я купила в Епіцентрі. Можна сказати, ікебану для наочності, майбутньої наочності, яка буде весною. І весною це буде час квіточок, час різних кольорів, час живої природи. І нам потрібно, наприклад, цю природу навчитися малювати. От, до прикладу, саме найпопулярніша, найстандартніша квітка, яку починають малювати практично з першого класу, може і раніше. Це така так звана ромашка, іншими словами, це гербера. Офіційно вона тут називається. Якщо три квіточки тако рядом поставити і поставити, наприклад, у вазу, вона буде дуже класно, наприклад, давати практику у малюванні якоїсь живої природи навіть з натури. Не просто там, наприклад, штучні квіти малювати. Вони максимально похожі на природні квіточки, які швидко зів'януть. Але в даному випадку, так як ми можемо постійно малювати, а постійно під рукою може квіточок не бути, тому в мене було вирішено таке питання, що потрібно все-таки буде купляти штучні квіти суто для наочності. Отже, найпопулярніші квітки це є ромашки, і я їх купила, або гербера. Далі наступне. А саме найпопулярніші українські квіточки це є чорнобривці. Чорнобривці насправді є досить важко малювати, але вони круті самі по собі. І думаю, як варіант, вони дуже класно. Бачите, дуже гарно так виглядають. Такі квіточки шикарно виглядають по кольорам, дуже насичені, мені дуже сподобалися. А по факту вони йдуть найдорожчі з усіх квіточок, які я купила, але думаю, вони будуть вартувати цих коштів і обов'язково для наочності буде використовуватись, тому що це є класика українського мистецтва, малювання. Тобто ви їх можете використати, якщо ви зможете намалювати ті квіточки, інші квіточки вже будуть малювати не так важко. Далі наступне у нас ідуть так звані піони. В букеті і поскладала ось такий формат з такими листочками і три штучки піони. Вони не є дешевими теж.
Напевно, я так посортую. Перше місце по цінах, друге місце, так як я їх нові купляла і поштучно. Третє, це я купляла по акції, вони тако по цінах ішла. І ось таку упаковку лаванди купила. Але, наприклад, якщо тако зроблено, вона дуже гарно розсушується і можна прикласти до меду. Це також один з різновидів того, що може бути складно намалювати ті квіточки, але для наочності вони дуже круто будуть розвивати практику. Тобто потрошки-потрошки готуємося до весни.